Це черговий по Ютубу, третій випуск. Вихід третього випуску затягнувся, тому що я переживав, що моє популярне ім'я теж буде на плівках НАБУ. І як бачите, детективи ще не докрутили до того моменту, як фігуранти кримінальних справ дивляться канал «Прозорі гонщики» і захоплюються ним. Прошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, це дуже важливо, поки мене не викликали як свідка в цій справі. Бо тоді я попрошу вас вносити за мене заставу. Я готовий. Починаємо. У клубі дилетантів до левів на джипі прийшов Святослав Вакарчук. Вау! Але для всіх випуск запам'ятався тим, що Трембовецький занадто яскраво оцінив фігуру дівчини. Це обурило глядачів, у Трец було багато сварок. Зирянову навіть довелося відволіктися від доти, щоб відповісти на все це людям. Я хотів би встати на захист Кості. Справа в тому, що Трембовецький, він веде відлюдний спосіб життя, і подібні жіночі фігури він бачить вперше. Ніхто не ходить до Кості в гості. Ми передаємо йому їжу і диски для Sony PlayStation через маленький отвір у дверях. Якби ви пройшлися з ним по вулиці, ви би побачили, як яскраво Костя реагує на сонце, шум трамвая, американо. За словами моїх джерел, леви на джипі провели з Костю роз'яснювальну бесіду, і тепер замість цієї реакції він буде просто мовчки аплодувати. Гучні втрати на українському Ютубі. Канал Stadium Family заявив, що призупиняє діяльність на невизначений період. Причиною стало накладання санкцій на продюсера шоу Тимура Міндіча. За словами НАБУ, він причетний до корупційних схем на мільйони гривень. А я спробую заробити такі кошти легально з Inzhur. Це перша українська інвестиційна компанія, яка дає змогу об'єднуватися для інвестицій та отримувати дохід від зростання вартості нерухомості та орендних виплат. Ви можете інвестувати всього від 10 гривень. Компанія має мету навчити 1 мільйон українців та українок інвестувати. Дохідність фонду 9,5% річних у доларах США, а дивіденди співвласники отримують щомісяця. З Inzhur можна спробувати себе у ролі інвестора та комфортно розібратися, як працює ринок. Це зробили вже 40 тисяч інвесторів. Співвласники отримали 940 мільйонів доходу, а активи фонду налічують аж 4,8 мільярдів гривень. Inzhur – компанія, яка будує інвестиційний ринок в Україні на принципах довіри. Нарешті Андрій БЄДНЯКОВ здув пил зі свого ютуб-каналу і почав знімати новий формат. В цей раз Андрій нічого не їсть і нікуди не йде, тому що до нього приходять відомі люди, щоб витратити його час своїми вигаданими історіями. У ньому зірки розповідають Андрію кілька історій, а він має зрозуміти, яка з них брехлива. Виглядає все це так, що Андрій позичив їм гроші, А вони годину вигадують різні приводи, чому не можуть їх віддати зараз. Тепер завдяки Андрію ми можемо побачити, як вміють брехати зірки і чи варто слухати їх міркування по важливим приводам, якщо вони навіть без вигоди брешуть Андрію Бєднякову. Я переглянув кілька випусків із Лерою Мандзюк, Аланом Бадоєвим, Білі Айліш, Драконом із Шрека та Сімпсонами. Спробуйте і ви вигадати, де я збрехав. Можливо, ви помітили, у Андрія у випуску зовсім нема реклами. Не знаю, давайте додамо у випуск реклами. Деніс Родман. Андрій, зв'яжись з Денісом Родманом, нехай він перекине тобі за рекламу якісь гроші. Раджу подивитись шоу, щоб точно знати, як уміє брехати Алан Бадоєв, і більше не довіряти йому, хоча б в одному випадку з 5. Якщо вам не подобається дивитися на те, як подорожує один чоловік, то вам підійде канал «Вузол і Манько». Це тревел-шоу по типу «Орла і Решки», у якому ведучі одружені, і замість золотої карти, скоріш за все, витрачають сімейний бюджет. Шоу «Вузол і Манько» повністю постановочне, тому що особисто я ніколи ще не бачив сімейної пари у подорожі, яка б взагалі не сварилась. А як у вас буває? Напишіть у коментарях. Вузол і Манько будуть цікаві тим, хто мріє кудись поїхати, але на даний час немає такої можливості. І завдяки їм ви зрозумієте, що нікуди їхати неприємно, бо буквально усюди потрібно платити гроші. А зараз постійна рубрика, яка намагається робити український Ютуб трішечки кращим, що вийшло в Антона Птушкіна. Ми дали Птушкіну цілих 2 тижні, він відпочив, перезавантажився, ми не тиснули на касатіка. Ну що ж, давайте перевіримо, що він для нас підготував. Такс, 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 зараз подивимось. О! А, ні. Це вже було. Ну, нічого, нічого. Побачимо, що Антон викладе наступного тижня. Янович і Хоменко віджали тюнінг-гараж із Need for Speed Pro Street і зняли там нове шоу «Протагоністи». Це унікальний формат, в якому Янович та Хоменко кожен випуск перевтілюються в образи відомих українців, а запрошений суддя повинен зробити вигляд, що знає про них так само глибоко, як і ведучі, і з розумним обличчям просидіти весь випуск, а в кінці засмутити одного з них, вибравши кращого. Люди, які вже зробили хлопцям боляче, Дмитро Кулеба, Юлія Тимошенко. Не та, котра політик і сестра Антона Тимошенка, а інша. Та мій улюбленець Марк Куцевалов. Шоу має великий культурний вплив та знайомить аудиторію з маловідомими фактами, які ніхто не перевіряє, не гуглить, і тому хлопці можуть нам брехати. Ну що ж, настав час розслабитись і влаштувати велику оргію, і дуже голосно Лаятись, бо тепер культура в надійних руках. Але дійсно, подивіться, весь дизайн прям як будто гра Need for Speed. В мене прям хочеться якусь Тойоту поставити і тюнінгувати її. Рекомендую до перегляду, якщо вам подобається Мур, Янович і Need for Speed Pro Street. Якщо у вас є 10 тисяч доларів, наступне відео саме для вас. Андрій Федорів записав круглий стіл, на якому обговорив, куди варто вкладати 10 тисяч доларів. Тепер ми точно знаємо, що у Федорова є 10 тисяч доларів і він хоче більше. У відео пропонується кілька непоганих ідей, куди варто інвестувати гроші, але я б на вашому місці дочекався ролика «Я вклав 10 тисяч доларів і ось скільки мені вдалося заробити». А якщо Федорів справді хоче за рахунок своїх гостей вирішувати особисті проблеми, то що нас чекає далі? Який пуховик вибрати на зиму, довгий чи короткий? Де краще лікувати зуби? Андрій, що далі?
Від фінансової компанії SCM.
Реклама?
Купуєте товар за кордоном і привозите його в Україну і продаєте.
От це те, що треба Андрію Бєднякову. Чесно, от, Андрій, будь ласка, подивись, Андрій Федорів твій співіменник.
Банк готовий оплатити до 70% вартості товару під
Щось рекламує вже. Серйозні люди, великі гроші, але подивіться, що на столі. Це просто якийсь чайний акваріум. Великий акваріум з зеленим чаєм, котрий всі п'ють, і ніхто не п'є червоний чай. І ось ми дізналися секрет дійсно багатих людей. Багаті люди не п'ють червоний чай, тільки зелений. Червоний вони просто як відволікаючий маневр. До речі, Андрій Журжий, спонсор нашого випуску. Дякую тобі, ти дуже гарно махаєш головою. Ладно, добре, залишимо їх, нехай балакають, нехай притягують і надалі гроші. А ми йдемо далі. Ну що ж, чекаємо на наступні відео від Андрія Федорова про інші суми вкладів. Сергій Середа вигадав нове шоу. Він міг зробити це ще 3 роки тому, але зібрався з силами лише зараз. Нове шоу Сергія Середи не кожного стосується. Це качалка для сварок. Герої цього шоу тренуються сваритися та скандалити між собою у кожному випуску. Для цього вони одягаються в костюми з тюзу чи знімаються в своєму одязі. Не кожного стосується. Це як доставка їжі. Вам не потрібно нічого робити самому, просто насолоджуйтесь тим, що бачите. Коли учасник проходить 10 випусків шоу, він отримує чорний пояс скандаліста і має право викладати скандали у вищих навчальних закладах. До речі, брюки Сергія Середи йдуть відразу з диваном. Якщо чесно, завжди в захваті від стиля Сергія Середи, бо він дуже стильно вдягається. Подивіться, тут ще колоски в нього вишиті. Слухайте, ну Сергій Середа виглядає так, начебто він чийсь син багатого дяді, якийсь мажор, котрий купив собі купу фріків і отак от розважається. Цікавий формат, де за один випуск ви можете прокачати свій словесний трицепс для срачів або імунітет для шакалячих експресів. Сергій, дякую, що ти експериментуєш з форматами. За це тобі великий лайк. Бажаємо наснаги, бажаємо ще більше Знаходити дивних людей і садити їх поруч себе, а тобі ще стильніше виглядати на фоні них. А зараз настав час забути всіх, про кого я говорив. Це вже вчорашній день. Їм на п'яте вже наступає майбутнє. Майбутнє нашого YouTube. Те, яке поки що мало кому відоме. Це молочні телята з рожевими носами, які ще не загрузли в меду українського селебріті. Ви станете для них першими, і ваші коментарі вони запам'ятають на все життя. Почнемо з уже гучного каналу Полат, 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 який злетів завдяки подкасту про аніме, ігри та кіноадаптації про аніме. Розбещеному українському глядачу YouTube сподобався новий підхід. Змістовна розмова, у якій можна ділитися враженнями без матюків. Дизайн контенту Полада вражає своєю актуальністю та продуманістю. Хлопці буквально відтворили вдома атмосферу зі Stalker 2. Постійно виникає відчуття, що в двері от-от і зайде моноліт. Фішкою випуску стало те, що співрозмовника на ім'я Мирослав майже не чути, і глядач може буквально домислювати його відповіді самостійно. Також раджу вам подивитися два відео хлопців. Це подкаст про телефони та розмова про заробіток у селі. А якщо станете спонсором, то зможете подивитися відео про міні-пікнік. Анекдоти. Перший канал, завдяки якому я підтримую свою менталку з такими новинами. Це канал «Українські анекдоти». На відміну від багатьох інших анекдотних каналів, де жарти начитує нейромережа, цей канал і досі тримається на стародавній магії, теплоті людського голосу. Для тих, хто хоче щодня потроху опромінюватися золотим гусаком. Сидите на нараді і не можете увімкнути звук? Ха! Канал завжди показує анекдот на екрані. Можна просто сидіти, читати і посміхатися. Не знаєте, як продовжити розмову з дівчиною? Вихід є. Дотепний анекдот на потрібну тему. Ідеально для ніякової паузи. Я навіть не буду казати, скількох я поклав у ліжко завдяки ось цьому наборчику.
Вчора Маруся дізналася, що давні греки вгамовували спрагу не водою, а вином, і вирішила це перевірити. Як виявилося, давні греки мали рацію: водою так не нап'єшся.
Ось так виглядає YouTube канал «Анекдоти українською». Подивіться на заморочені обкладинки, в яких відразу можна прочитати анекдот. Тобто вам не обов'язково нажимати на відео, щоб дізнатися, що саме за анекдот. Ну, а якщо ви використовуєте YouTube не для розваг, а щоб навчитися чомусь новому, тоді забирайте канал 10 фактів. Так, канал зовсім новий, фактів 10, а відео поки лише 6. Але ми розуміємо, що гарантовано отримуємо ще 4 факти. Ви вже можете дізнатися факти, які допоможуть підтримати вам світську розмову. Те, про що зараз говорять буквально всі.
Факти про шершнів, капібар і гієн. А найголовніше, ви можете обговорити свої враження в коментарях. Так, поки що ви будете говорити там лише сам із собою, але я сподіваюся, що скоро туди прийдуть і люди. Ось так виглядає цей канал. 10 фактів називається. Тут 10 фактів про гадюку, капібару, гієн, хом'яка.
Не всяка змія гадюка – головна відмінність. Це найважливіший факт, який.
Ну, 4 години назад і вже один перегляд є. Слухайте, я б з великою цікавістю послухав би таке відео про наших ведучих, блогерів, коміків. Ось таким був наш YouTube цього тижня. На жаль, жодне відео цього тижня не змогло перевершити Петра Щура. Сподіваємось, що ситуація зміниться вже наступного тижня, і ми знайдемо щось по-справжньому золоте.
Сиділи крольби, або ваші як печі, столи засівали.